А в п'яту школу у День Святого Миколая навідалися благодійники не з порожніми руками. Серед подарунків нові ортопедичні подушки та солодощі. Презенти отримали не всі учні, лише сироти та інваліди, таких там 28. Під час святкового зібрання малеча теж не лишила своїх гостей без подарунків. Вони підготували новорічну виставу.
Я хочу всіх привітати з Днем Миколая, щоб всі були здорові, щасливі. Хай благословить вас Господь.
Дуже важливий. Це було дуже помітно сьогодні на святі, наскільки вони зараз, я думаю, прийдуть додому з такими цінними подарунками, то буде це свято, я думаю, майже всієї родини.
Дійсно, ці діти потребують уваги, і вони чекають ці свята. Це майже, знаєте, декілька свят є у році, коли їм приділяється увага. Тому ми просто не мали права обминути їх увагою.
Це свято дуже важливе для наших дітей, тому що це передається ще з поколінь, мабуть. От. І наостанок вже дуже багато чого було сказано, хочеться підвести черту, таку рисочку, привітати наших діточок з цим прекрасним, чудовим святом. Здоров'я їм, натхнення.